Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес, там вирізбів великий, аж до
Давайте дружити.
Давайте. Я лисичка сестричка. Я жабка. А я зайчик побігайчик. Я мишка норушка.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їсть мене.
Ось їде попелюшка, кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко рятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, я не тіла. Я боюся секундний.
Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю.
Кузя їхала в хаті.
Я не вірю то.
Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленька
Бабо, не лежи, а рібку вирвати допоможи.
звірята.
Жучка на горе, рібку лежить на горе. Жучка, не лежи, рібку вирвати поможи. Не лежи, рібку вирвати допоможи.
Казки мої улюблені.
Мишко, не лежи. Іди ріпку вирвати допоможи.
Тягнуть, тягнуть і вирвали ріпку, велику превелику.
Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.